Привіт, шановні слухачі. Це подкаст як з подругою. Сьогодні зі мною у студії моя подруга Аня Гнатишина, і ми будемо говорити про другу частину нашої теми: про душу опікунство, про наставництво, а також ми трошки затронемо тему психології. Мені здається, що це буде цікаво. Аня, дякую, Аня, за запрошення. Надзвичайно приємно спілкуватися і саме говорити про цікаві питання, які мають велике практичне значення, особливо зараз під час війни. Так, я погоджуюсь з тобою, і особливо мені приємно говорити про це з тобою, тому що коли я слухаю тебе, я бачу, що ти знаєш, про що ти говориш, і інколи мені навіть немає чого додати. Минулого разу ми говорили про те, чим відрізняється учнівство від душопікунства і від наставництва. І ми говорили про те, чи може бути жінка душеопікуном. Ми говорили про те, як практично ти займаєшся душоопікунством і наставництвом в своєму житті. Сьогодні я ж хочу запитати у тебе, як ти ставиш до психології. Розкажи, будь ласка, чи можна поєднувати, поєднуватись біблійна душопіка з психологією? Як ти думаєш? Це дуже цікаве питання. Провокативне, тому що наразі точиться багато баталій стосовно можна чи не можна від сатани чи від Бога. Що саме ми використовуємо? Особливо зараз під час війни, коли розумієш, що не вся інформація в нас є, не знаємо ми, як себе поводити, не знаємо, як діяти, не завжди знаємо, що саме сказати. І тому да, питання психології дуже цікаве. Взагалі, це таке питання, трошки кажучи, з підвохом, тому так. що, коли ти запитаєш мене, як ти ставишся до психології, я б хотіла запитати, а до якої саме психології? А знаєш, я зараз запитає мене до вікової, до психології міжстатевих відносин, до психології залежності, до психології між чоловіком і жінкою, до психології сім'ї. Так ну це просто зараз намагаюся зробити вигляд, начебто я розумію, про що Аня говорить. Насправді, коли я в університеті вчилася на дитячого психолога, то е, там ми проходили стільки. Предметів психології, що я просто навіть не знала, що існує така різновидність їх. Але мене саме цікавить практичний психолог, який відповідає на проблеми людей в їх кризових і проблемних ситуаціях. Ми знаємо, що зараз все більше і більше людей звертаються до психологів. Мені просто цікаво, взагалі, чи це може поєднуватись з біблійною душоопікою на сьогодні, тому що я поясню, чому я запитую це запитання у тебе. Мені просто цікаво твоя думка. Я я впевнена, що зараз багато слухачів. В наших дуже такі. В сенсі ви говорите про психологію. Ми не вивчаємо психологію, ми вивчаємо лише те, що сказано в Біблії і психологія. Багато людей вважають, що це гріх, але мені саме цікаво розібратися, чому багато людей так вважають. Мені цікаво розібратися, чи є місце цьому зараз в нашому житті. Так, ти вірно сказала, що є різні види психології, тому узагальнювати, як я сприймаю психологію, чи я її не сприймаю, бо вона не від Бога, це не дуже правильно. категоричність взагалі не не дуже. Же гарна штука. Коли ми кажемо про психологію, є загальна психологія, є психологія особистості, є вікова, є дитяча, є навіть психологія творчості. Я не знала, що є психологія творчості, є історична психологія, є економічна, політична і так далі. І так далі, і так далі. Їх дуже багато. Тому, запитуючи, чи сприймаєш ти психологію, я скажу, що я не знаю, про що саме йде мова. І навіть не кожну, не, не кожний вид психології я розумію і знаю, тому що це зараз вважається все окремими науками. Якщо взагалі сказати... То в психології є багато корисного, коли ми кажемо про специфіку психології, наприклад, вікова психологія uh -huh. чи, наприклад, дитяча психологія. А чи говорить Біблія про дитячу психологію? Ну, скажімо так, ні, не дуже. Да, не то, що не дуже, ні, не говорить. Біблія дає нам важливі поради, як правильно жити, і відповідає на найважливіше запитання. Десь якісь деталі Біблія цього не розкриває, тому що не це завдання Біблії. А саме виховання підлітків, чи виховання маленьких дітей, чи інтеграція дитини в дитячий садок і як дитина взаємодіє з іншими. Біблія на це не відповідає, тому що на це є ціль у Біблії. Коли ми кажемо про вікову психологію, то що робить гарно психологія? Це психологія гарно. Збирає факти, наблюдає за людьми і робить якийсь висновок, що, наприклад, діти у віці там трьох років, вони більш схильні до самостійних, самостійного прийняття рішень, вони все хочуть робити самі. В них я, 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 я. І ніби відбувається ця сепарація дитини від батьків, коли дитина сама хоче щось робити. Але не може. Але не може. да. Ми це як батьки розуміємо. да, Дитина і тому розуміє. психологія називається криза трьох років. Тому такі явища в принципі. І можуть допомагати батькам зрозуміти, що відбувається. Нещодавно моя дитина була золота і слухняна, а зараз щось трапилось, так? Так, легко сказати, це все це козні д'явола, uh -huh. бісовські нападки на мою родину, але дитина розвивається і розвивається не тільки фізично, а розвивається її особистість. І особистість проходить через певні етапи. В когось менш виражені, в когось більш виражені. Чи, наприклад, розвиток тих самих підлітків, коли це ніби доросла людина, вже виглядає, як доросла Людина, але це ще дитина, яка, яка розвивається, яка сама для себе має відповісти на безліч питань, не розуміє, що з нею відбувається. І є певна ця підліткова криза. Знову в когось вона більш і ярко виражена, в когось менш, і дитина ніби нормальна. Але психологія гарно наблюдає, підсумовує, це все, збирає, і потім видає підсумок, що взагалом там, людина переживає декілька великих криз у своєму житті. Починаючи там з дитячого вітку, віку, підліткову. І там далі. Зараз багато кажуть про кризу, коли людина виходить на пенсію. Чи каже про це щось Біблія? Ну, якби ні, там взагалі поняття пенсії не було в Біблії. Але в цьому випадку, з цієї сторони, психологія допомагає нам зрозуміти загальні зміни, які відбуваються з нами, і чому ми схильні до цієї кризи. І психологія називає зовнішні причини, це і вік, це і зміна якихось обставин. Тому в цьому випадку я би сказала, що психологія корисна, якщо правильно її використовувати. А скажи, будь ласка, в чому є небезпека світської психології? Небезпека є саме в тому, як психологія дивиться взагалі на людину і описує людину, розуміє людину. Ми, як віручі люди, ми розуміємо, що людина була створена Богом, людина є грішною, і це грішне не тільки тіло, а це грішна особистість, це душа, це серце, це розуміння. Тому, якщо людина погано, чи невірно, чи гріховно поступає, чи робить якийсь вчинок, це не тільки тому, що на неї десь надавили чи насклалося життя, чи обставини людина грішна, воно продукує гріх. В той час як психологія це буде виправдовувати саме обставинами угу. і небезпека цього в тому, яке рішення дає психологія. А, знову я зараз не кажу за. За усі ситуації. Так, так. Бо якщо це, індивідуально, якщо. це дитина, криза трьох років, чи у вас підлітки, чи батьки виходять на пенсію, в них переоцінка життя, чого я досяг, то це не той випадок. Але взагалом психологія намагається дати якийсь, якусь пораду, що саме робити, якісь вправи, змінити своє мислення, змінити своє ставлення, змінити обставини, вирватись повсякденності. І ніби це все має допомогти людині стати. Краще. Але ми, як віручі люди, розуміємо, що коли ми говоримо про гріх в нашому серці, то зовнішні такі, скажімо, примочки, бальзами вони не допомагають, якщо Бог не змінює серце людини. Тому небезпека психології в тому, що людина може покладатися на якісь зовнішні такі поручні, замість того, щоб саме звертатися до свого серця, до гріха і до того, де є місце Бог в житті людини. Ну і Якщо ми вже навіть не будемо казати, що є більш ніж 250 різних напрямків психології, вони по різному ставлять діагноз і по різному ставлять лікування. Ви mm -hmm. можете звернутися до трьох-чотирьох різних людей, психологів, і вони вам скажуть зовсім різні речі, що з вами не так. Так само, як вони по-різному визначають норму, яка має бути здорова людина, угу. і в кожного своє розуміння норми. В той час, як для нас, для віруючих, норма це коли ми уподоблюємося Богу, коли ми схожі на Ісуса Христа, Він є нашою нормою, ідеальна людина, до якої ми прагнемо дотягнутися, стати такими, як Він. Погоджуюсь з тобою, я також, коли вивчала в університеті дитячу психологію, вікову психологію, я часто і ось це все часто супроводжувалось такою знаєш, світською філософією. І я реально погоджуюсь з тим, що коли психологія. Іде в сторону цієї філософії оправдання людини і її гріха, тому що людина і дитина не винна, це просто якісь обставини, це е, щось або е, там, посприяло її такій поведінці, або такому розвитку її організму, її, її психіці. То я завжди навіть в університеті казала, що я з цим не погоджуюсь. Але якщо психологія допомагає просто зрозуміти, що відбувається, що це такий період, і е, що це немає. Не я дитина така була супер-супер, а потім стала неслухняною. То це мені допомагає, по-перше, не думати, що в мені є купа якихось проблем як мами. Я розумію, що так, діти в три роки мають ці проблеми, і треба зараз думати, що робити. І я також, до речі, впевнена, що вона розвивається як особистість, але в ній також розвивається свідомий гріх в цей час. Ось. І що я роблю зараз? Я зараз не оправдую її, що ось вона просто хоче саморозвиватись, треба виконати певні методи і прийоми, а треба так. Також, ну, я вважаю, що показати, що таке авторитет батьківства, що є, що дитина в цьому віці вже свідомо починає слухатися або не слухати своїх батьків. Біблія вчить, що дитина має слухатись, якщо вона хоче бути благословена на цьому світі. Ось. Тому психологію ми маємо. Е Розрізняти просто, про що ми саме говоримо. Бо сказати просто, ну це гріх, це не від Бога, і не роз і навіть не знати, що воно таке, тому що так хтось сказав, це також неправильно. Ми маємо взагалі розуміти, про що ми говоримо і чому ми говоримо, що це погано. Звичайно, наш авторитет і е, наше життя ми хочемо підкорювати тому, що написано в Біблії. Ми хочемо все більше і більше уподобнюватись, тому як як поводив і яким був Ісус. Але ми не заперечуємо того, що є корисні речі, які можуть допомогти взагалі людям, просто зрозуміти, що відбувається зараз. У мене таке запитання до тебе. Як ти думаєш, чому люди зараз частіше звертаються до психологів зі своїми проблемами, саме до практичних психологів? І чому не довіряють церковним служителям? Так, таке дійсно є, і не тільки серед невіручих, а серед віручих людей. І перше, це я б сказала, невміння слухати. А коли я приходжу до, ну наприклад, да, так mm. теоретично, я приходжу до психолога, він має мене вислухати. Так я можу відкрити своє серце. 90% грошей, які ви платите психологу, це за те, що він вас послухає Є уважно. Але знаєш, інколи я навіть себе ловила на думці, щоб я б заплатила комусь, щоб мене просто послухали і не засуджували. Ань, прийди до мене, я тебе послухаю Домовимось протягом про проплату. Так, я згадую той період, коли от моя мама хворіла, важко хворіла, і коли вона вже помирала, і це був дуже довгий такий болючий процес. І я розуміла, що дуже мало є людей, з якими просто можу поговорити і відкрити їм своє серце. Всі варяться а... в своїх проблемах, в своєму житті, і зараз так. ось так просто вирватися і послухати людину, у якої. Скажімо так, не знаю, чи можна міряти більше проблем, ніж у тебе, то ти думаєш, ну, зараз йому не до, ну, він недоречно слухати мене. Я просто чому це говорю? Тому що я дуже тебе розумію. Буквально півроку тому а, ні, ну, ми дізналися 9 місяців тому, що мої мами також рак. І з усіма цими питаннями, якими ми стикалися, на ну, кожен у цей крок лікування, обстеження хімії, і взагалі, коли моя мама все чаще і чаще переносила, то я розуміла, що все менше і менше людей, з якими я можу просто поговорити, що я відчуваю зараз. І не тому, що я не могла довіритись, а тому, що я розуміла, що у людей стільки питань, і проблем в своєму житті, що зараз просто їм сидіти, от я кажу, ну да, мені зараз важко, тому що мама, а, а мій півбесідник говорить, а у мене. Не зараз дом недобудований, я не знаю, де купити там карніс. Ну тобто, і ти розумієш, що він, типу, намагається тебе і слухати, і зрозуміти, ну, людина, яка поруч з тобою, але в неї, типу, теж є якісь життєві обставини, і вона хоче також цим поділитися, і ти розумієш, окей, зараз не на часі розказувати про себе. Так, люди не вміють слухати. А, коли я декілька разів намагалася відкрити своє серце і просто трошки поділитися, бо коли ти ділишся чимось, що відбувається в твоєму житті самим болючим, легше, коли тебе просто почують. Не mm -hmm. треба якихось порад, чи... бо це все як друзі Іова, які, які починають тобі казати, чому в тебе в житті все не так, бо ти mm -hmm. там те-то, чи не те-то, чи не те-то. Просто послухати, коли декілька разів заводила розмову про, про свою маму, про свої переживання, про те, що відбувається в моїй родині, люди були не готові слухати, вони боялися, чи не знали, що сказати, чи відчували себе некомпетентними, вони закривали цю тему, чи одразу переводили розмову, чи починали щось мені розказувати там діточки, квіточки. І все інше. Я зрозуміла, що це тільки декілька людей, яким я могла сказати, вони б мене не перебили і вислухали. Тому перша проблема, чому, не довіряючи, не приходять до не тільки церковних служителів, а до інших віручих їх не слухають. Перше, друге, їх не вміють слухати без засудження, бо інколи треба. Вимовити те, що в тебе є на серці, а, знаючи, що людина одразу не почне тебе бити, так скажем, святим письмом по обличчю, угу. цитувати тобі вірші, і казати, наскільки ти нагрішив, а, щоб тебе вислухали і зрозуміли те, що ти грішник, оцей такий великий момент, сюрприз. Ми грішники. Угу. А, і коли люди не здатні розуміти, що ми всі грішники, і я грішу, то мої друзі не здатні сприйняти те, що я згрішила. І коли вони не здатні сприйняти мій гріх, як я можу їм відкритись? Це ніби, це ніби для них відкриття Америки. О, Аня грішить. Так, грішить і, і дуже всі, багато. Всі так, але чомусь ми не здатні сприймати те, що кожен, кожен з нас особисто грішник, і інші грішники. Ми про це кажемо, але спробуйте комусь відкрити один з своїх гріхів. І в, люди, в людини будуть такі великі круглі очі: Як ти це зробив? А ти ж грішник? Це гріх. Та розуміла, що гріх. А інакші проблеми це критичність, жорсткість. Коли ми відкриваємо все серце до когось, люди дуже жорстоко можуть поставитись. І це також релігійні, такі богословські помилки, коли а, мама хворіє, помирає, а мені кажуть про те, що це все відбувається через а, мій гріх, через гріхи моєї родини, через те, що ми не служимо Богу, чи переслужили, чи не дослужили, чи в нас неправильне якесь там ставлення серця, чи ми неправильно молимось, чи в нас недостатньо віри. Я пам'ятаю вже Апогемс. Цього було, коли одна з моїх подруг сказала, це тому, що ви невірно молитесь. Треба молитися, вживаючи певні слова, проголошуючи свою віру, там надію. Там це коли ви з мамою молились. Так, на кров Ісуса. І я думаю, ми невірно молимось. Тобто, в нас Бог, який має якусь анкету, якщо ти всі вірні слова скажеш, угу. то це якби заліковується тобі. І тоді буде зцілення. Це все помилки, це все міфи, і не тільки міфи. Такі релігійні, це, це великі такі а, заблудження, uh -huh. да, якщо я можу так сказати, коли в людині а, в людини є невірні, теологічні принципи, розуміння, але вони виправляються, коли життя вдарить людину. Uh -huh. Тоді все те, що побудовано було не на Божому слові, воно все розсипається, воно горить, і нерідко після цього люди гублять свою віру, тому що вони були впевнені, що Бог працює за якоюсь формулою. А вийшло, що Бог так не працює. Ця формула mm -hmm. не спрацювала. Тоді що? Бог поганий, церква погана. Тому да, тому люди і не приходять і не відкриваються, бо це все важко боляче слухати. Ну, мене ще цікавить таке запитання, що чому в церквах так важко відбувається оця відкритість? Е, я вже почула від тебе декілька таких е, варіантів, і я також погоджуюсь з цим, тому що інколи розказати психологу або комусь незнайомому про свою проблему е, легше, ніж сказати це, начебто, своїй родині, своїй своїй церкві, тому що ти можеш бути не сприйнятий, не почутий, і це, ну, це печально, якщо чесно. Але все одно, ось це запитання, чому саме в наших церквах відбувається. Ають відбувається так важко, ось ця відкритість. Наприклад, в католиків є сповідь. Вони у них є служіння там, але вони все одно приходять, можуть сповідувати свої гріхи. Вони відкривають свої проблеми, і вони це роблять також свідомо. У нас же все виглядає, начебто, у всіх все нормально, всі живуть нормальним християнським, хорошим життям. Але насправді кожен може варитися в своїх гріхах, може варитися в своїй боротьбі, в своїх проблемах і не відкривається. Мені цікаво, чому саме у нас. Так є. Тому що це правда так. Люди бувають, живуть, і ти думаєш, оце це така взірець, сім'я взірець. У них дітки, багато діток, вони ходять на дільну школу, батьки начебто ходять на служіння. Але потім, коли ти там випадково почуєш, що вони можуть і сваритися, можуть вони там один одного недолюблювати чи ще щось. Чому так відбувається у нас, що нам так важко відкритись один одному? Десь так, напевно, історично склалося, коли, коли Мартін Лютер і всі інші реформатори вони відкололися від католицької церкви, да, реформували свої погляди. то з цією реформацією вони воювали з багатьма аспектами, які присутні саме в католицькій церкві, і десь з водою могли виплеснути немовля. Так, в католицькій церкві є, є сповідь і. Священик, який приймає сповідь, він кожного разу не дивується і, і не губить свідомість від того, що він чує. Uh -huh. Приходить до нього людина каже: отче, я зрішила. Як ти міг? Але uh -huh. ж Дух Святий, в тобі, але ж там віра все інше молитви. Ні, він розуміє, що люди грішні, і вони приходять сповідатись. Аналогічно, як і католики, ми зараз не будемо казати про різні аспекти їх богослов'я, як вони грішать, як вони цим живуть. Але вони розуміють, що це нормально. Ми всі грішимо, і необхідно зробити якусь зупинку, зупинитись, подумати про те, як ти живеш, і сповідати свої гріхи. Вже інше питання, як вони після цього виправляються і чи виправляються. Але для них це не шок, що це нормально думати про свої гріхи і говорити комусь ще. А в нас вийшло так, що ми настільки стали таким лапках... Так, духовними, Бог мені пастор, а Дух Святий Провідник, я йому все відкрию, що ми граємо в таке от маскування, ми робимо вигляд, ніби в нас все нормально. І якщо ви десь побачите, що там чоловік з жінкою в церкві чи посварилися, чи там дитина якось себе поводить, то такий шок, як така благочестива християнська родина, в них є проблеми. Так, є проблеми. Міракл, ми всі грішники, кожен з нас особисто. Тут окремо є проблема в тому, коли ти маєш усвідомити свій гріх і взяти на себе відповідальність, тому що ти щось накоїв, і коли про це думаєш, тобі важко і боляче про це думати. Ти думаєш, невже я міг таке вчинити? Да я ж інший, да я на це не був здатний? Як це я так? Так, бути грішник. І тому в кожного з нас є потенціал і, і вчинити перелюб, і вбити когось, і підставити, і щось вкрасти. Чому? Тому що ми грішники. І в тих чи інших обставинах, коли ми послаблюємо свій контроль за собою, те, до чого ми схильні, воно може розквітати і проростати. І ми потім дивимося звідки це в мене, бо воно в тобі було вже. Ми самі дивимось собі, і ми тим паче дивимось іншим. Я грішники це розумію, але ж інші мають бути духовними людьми. А коли я вам скажу, що ваші пастори грішники, то що після цього? Вони не можуть бути пасторами чи, чи керівники церков чи об'єднань. Ми всі грішники. Тому оце нерозуміння до кінця глибини нашої гріховності, воно призводить до того, що ми граємо в якусь гру. Поводь себе. Рілічно, да? uh -huh, uh -huh. будь чемний на людях, поступай, як має бути справжній християнин, а про всі проблеми розказуй Богові. Але справа в тому, що духовна зрілість це те, що відбувається в контексті саме якогось кола спілкування, родини, церковної родини. Коли ти сам на сам в своїй кімнаті, ти найгарніший, ти нікого не ображаєш, ніхто тебе не ображає. Тільки ти виходиш в люди, щось починається відбуватися. В контексті відносин ми духовно зростаємо. І тому ми маємо бути відкриті до того, що ми всі грішники, і це нормально в тому плані, що ми розуміємо, хто ми. Але далі необхідно один одному допомагати зростати в цьому. Так, дякую. Я хочу одразу сказати нашим слухачам, що ми ні в якому разі зараз перераховуючи оці запитання, чому люди йдуть до психологів, а не до служителів, чому в церкві важко відкритися, а в інших церквах люди роблять сповіді ще щось. Ми не робимо це для, для того, щоб сказати: ось наші там віруючі, вони такі погані, вони не роблять те, вони не відкриваються і вони не щирі. Ми говоримо просто про реальність. Ми говоримо про те, що в нас. В нашому світі, серед віруючих, ти не. Не можеш показати, що ти слабкий, ти не можеш показати, що ти грішний, і нам дуже важко один одному відкриватися. Нам дуже і тому ми не йдемо до душопікунів. Ми не йдемо до наставників. Ми це тримаємо в собі. Ми робимо з себе таких людей, начебто, ми зараз все витримаємо, перенесемо або замаскуємось і не покажемо. Насправді, це це життя. Насправді, кожен з нас є грішною людиною, яка має прагнути до того, щоб це в собі змінювати, щоб відмовлятися від гріха. І ми, як церква, як спільнота, як дівчата, які люблять взагалі поговорити про все, про все на світі, можемо відкривати один одному проблеми, які в нас є, і вчитися один одного слухати і намагатися підтримувати. Це дуже важко, тому що ми, як дівчата, любимо говорити, ми любимо розказувати лише про себе, лише про свої проблеми, і ми не звикли е, слухати і чути когось ще. Мені здається, ось ось ця тема саме сьогодні про душу опікунів. Мені здається, незвичайно важливим, щоб ми подумали про себе. А чи є являюся тією людиною, до якої можуть прийти просто для того, щоб розказати, що в нв моєї подруги відбувається чи ні. Так, дякую, Аня. Це справді так. І навіть коли ми зараз спілкуємося на цю тему, це не означає, що все настільки погано, як воно може навіть здаватися. Я хочу бути впевненою, в тому, що у вас в житті є люди, до яких ви можете звернутися. І моє побажання, якщо ви звернулися один раз, чи другий, чи третій, вас не почули, чи, чи відреагували НАТО жорстоко, чи дали неслушну пораду, це не означає, що необхідно закритися, що всі погані. Мене ніхто не розуміє, піду я з церкви, чи, чи ще щось, мене тут не люблять. Шукайте свою людину. В церкві є люди, які можуть офіційно не займати посаду душу пікуна, чи наставника, чи не бути там викладачем біблії, чи пастором, чи проповідником. Але це ті люди, яким Бог дає цей дар. Так, я кажу про те, що ми всі маємо душу опікувати один одного і бути спроможними наставляти. Проте реально ми розуміємо, що не в кожного це є. Чи не кожен досяг такої духовної зірвості. Щоб це робити, тому продовжувати шукати свою людину, бо є такі люди, і так само. Намагайтеся стати тою людиною, до якої можна звернутися. Ви не будете засуджувати. Так, ми засуджуємо гріх, але коли людина звертається до вас, щоб відкрити своє серце, це не час зараз, зараз її засуджувати. Час послухати, попереживати разом з нею, інколи поплакати, інколи зовсім нічого не треба казати. Просто вислухати, сказати, я тебе люблю, я буду за тебе молитися і підтримувати цю людину. Не завжди навіть порада потрібна якась, але ми всі маємо. Прагнути стати такими людьми для когось, і так само шукати тих людей, які нас люблять, і які готові нас вислухати і допомогти нам. Дякую, Аня. Скажи, будь ласка, на останок, яке ти можеш і хочеш дати побажання нашим слухачам сьогодні, як підтримувати свій духовний стан в ці важкі часи і підтримувати один одного. В Єремії, 17 розділі, є дуже ем, такий гарний уривок, який мене підбадьорює. Там написано наступне: Благословенна людина, яка поклала надію на Господа, і Господь буде його надією. І він буде, як родюче дерево при водах і в вологості випустить своє коріння і не злякається, коли прийде спека. Ви помічаєте, коли прийде, не якщо прийде, а коли. Це тільки питання часу. І в нього буде розлогий стовбур, і він не побоїться в рік посухи і не перестане давати плоду. Моє побажання це продовжувати покладати свою надію на Бога, щоб Бог був вашою надією, шукати Бога в кожний період життя. Ми всі кажемо, та я вже віруюча людина, там 10-20 років, я знаю Бога. Так, але ні. Продовжуйте шукати Бога в кожний період свого життя, коли вам погано чи коли вам зле, шукайте Бога, продовжуйте цей пошук Бога. А також, коли вам важко і коли ви не знаєте, як підтримувати свій духовний стан, використовуйте зовнішні такі костелі, скажімо, якщо я не здатна зараз молитися. Просіть когось, щоб з вами молилися чи за вас молилися. Я не здатна, наприклад, зараз читати Біблію, слухайте Біблію, чи слухайте якісь проповіді. Я не здатна зараз поклонятися і співати. Слухайте пісні прославлення. І це, це велика радість, що в нас є вони, ці пісні прославлення, є проповіді на різні теми. Шукайте те, що говорить до вашого серця, але не допускайте цього періоду тиші. Коли ви не здатні шукати Бога, і ви нічого для цього не робите, бо угу. ця тиша вона вбиває. Тому робіть це самі: а якщо важко, шукайте такі зовнішні підпірки для себе. Дякую, Аня. Це був подкаст як з подругою, і сьогодні ми говорили на цікаві важливі теми. Ми сподіваємося, що це було корисно для вас. Тому, якщо вам сподобалось наше спілкування, ми б хотіли почитати, почути від вас відгуки, тому ми будемо раді, якщо ви будете їх залишати. Дякую, Аня, що прийшла поспілкуватися зі мною у студії. Дякую за запрошення.